А до нас приїхала піч для піци. В ній можна професійно випікати піцу. І не тільки піцу. Хочу детально розказати, для чого вона і як нею користуватися. Розмір тої печі ми можемо робити від 90 см до 1,60 м. Активність печі шириною 90 см – це орієнтовно 70-90 піц в одну годину. Важливо, температурний режим. Ця піч працює при температурі 400-500 градусів. Все залежить, як ви її напалите. Тепер про те, як нею користуватися. Закладаємо всередину дрова, палимо 1-2 години, пропалили. Після того дрова підсуваються під одну сторону, і на цій поверхні, це керамічна поверхня, це екологічно чистий шамот, на якому ми будемо готувати. Такі печі використовуються і в побутовому використанні. Ви її розміщуєте на терасі або на вулиці з накриттям. Димохід в нас є, димохід в нас є широкий. Робимо вихід димоходу і все. Вона має рамну конструкцію, нижня частина металева, зверху стоїть ізольована піч і додаткової ізоляції не потрібно. В комплекті є затул, є термометр для вимірювання температури. Оці поверхні для того, щоб можна було готові піци викладати. Все. Приходьте, познайомимося, поговоримо, підберемо вам класну піца-піч. Можливо, ви захочете зробити якусь іншу конструкцію. Будь ласка, ми зробимо. Магазин камінів, вулиця Трускавецька, 2Б. Приходьте.